Работают европейские спасатели. Кружится вертолет. Копи на місці. Пожарні екіпажі на місці. Дима не видно, десь може щось заіскрило, але тут же шухер зразу. Десь може якісь іскри пішли, а тут же ребята быстренько раз-раз. Дуже оперативно все робиться. З участием вертольота. І три екіпажа пожарних, і три екіпажа копів. А вертольот вот він. Ну, пожарний, наверное, диспетчерський. Зіваки зібрались. Що тут, що там. Ну, чуваки работають слажено. Ще не бачив є- європейського пожара. Ну і не побачив, наверное, там вже його або затушили, або його не було. Так що вот так, спецслужби работають хорошо.